Багато дачні ділянки, особливо старі, страждають від сильного затінення. Через розрослися дерев сонця там майже не буває, і постійна тінь не дає пишно цвісти яскравим красивим трав'янистим рослинам. Однак існують тіньолюбні, невибагливі однорічні та багаторічні квіти, які прекрасно себе почувають в таких умовах. Їх посадка дозволить прикрасити навіть найтемніші куточки вашого саду. Багато садівники-любителі вважають, що всім квітам обов'язково потрібно багато яскравого світла. Але це далеко не так. Є багаторічні та однорічні декоративні рослини, яким достатньо всього декількох годин сонячного освітлення в день вранці або ввечері. А є такі, яким світла взагалі не потрібно. До речі, вологи і поживних речовин в тіні набагато більше, ніж на яскраво освітлених ділянках. Тому деякі види декоративних квітів відчувають себе в півтіні і навіть повної тіні цілком комфортно. У цій статті я розповім вам про багаторічні та однорічні квіткові культури, що ростуть в тіні. Крім того, ми поговоримо про тіньолюбні кімнатні квіти. Всі квіти, що ростуть в тіні, можна розділити на тіньолюбні і тіньовитривалі. Тіньолюбні квіти страждають від попадання прямих сонячних променів. До них відносяться також деякі кімнатні рослини. З багаторічних до тіньолюбних культур можна віднести конвалія, бегонію, копитень і барвінок. Тіньовитривалі квіти добре відчувають себе і в тіні, і в розсіяному освітленні. Тому саме їх вважають за краще вирощувати в своєму саду квітникарі-любителі. Ці рослини відрізняються невисокою інтенсивністю фотосинтезу. І зовні все тіньовитривалі рослини відрізняються від сонцелюбівих. Вони, як правило, мають ширші та тонші, м'які листя, що дозволяють вловлювати навіть незначне сонячне освітлення. За формою їх листя зазвичай плоскі і гладкі з дуже яскравим темно-зеленим забарвленням. Все тіньовитривалі квіти для клумби можна поділити на однорічні та багаторічні. Розглянемо окремо кожну групу і познайомимося з короткими характеристиками найбільш поширених тіньовитривалих рослин. Всі однорічні квіти, крім настурції, вирощуйте через розсаду, висіваючи їх з кінця лютого до середини березня. На початку травня розсаду можна буде пересадити на клумби. Лобелія. Найкраще росте в розсіяній півтіні. Являє собою невеликий кулястий кущик висотою від 12 до 20 см з невеликими ніжними синіми, білорожевими, фіолетовими або пурпуровими квітками, їх забарвлення залежить від сорту. Насіння у лобелії тугове схожі, тому їх висівайте в середині лютого. На клумбу пересаджуйте на початку травня. Цвітіння почнеться на початку травня і продовжиться до початку вересня.
Дуже красиво виглядають бордюри з лобелії, посаджені уздовж доріжок тінистого саду. Кращі сорти – фіолетовий палац, рів'єра рожева, рів'єра кольоровий килим. Настурція. Незвичайно красивий почвопокривний або ампельний квітка зі стеблом довжиною від 30 см до 1,5 метрів. Стебло товсте, листя щільні красивої округлої форми з хвилястими краями. Квітки великі, до 6 см в довжину, з характерним ароматом, за формою схожі на сачок або нічний ковпак. Забарвлення квіток яскраво-жовта, помаранчева, бордова. Може бути дво- і триколірна. Кращі сорти – індійська принцеса, перша красуня, піч мелба. Запашний тютюн. Вечірня квітка з дивно тонким і ніжним ароматом. Рослина висотою від 30 до 75 см з красивими, яскравими, білосніжними, жовтими, помаранчевими, рожевими, вогненно-червоними квітками. Квітки в діаметрі до 8 см. Запашний тютюн вирощуйте через розеясаду. Насіння висівайте навесні в середині березня, на клумбу висаджуйте на початку травня. Цвітіння триває з червня до початку жовтня. Запашний тютюн невибагливий до складу ґрунту, але потребує постійних поливах. Кращі сорти – набори карнавали, сенсація. Бегонія однорічна. Тіньолюбний квітка. Її висаджуйте тільки в повністю затіненому місці, наприклад, під старими деревами. Найкраще цю рослину вирощувати в горщиках. Насіння висівайте в кінці лютого. Розеясаду можна висадити на клумбу, а можна вирощувати в дерев'яних ящиках або вазонах. Являє собою кулястий кущ з безліччю стебел. Висота кущика від 20 до 35 см. У ампельних сортів пагони досягають в довжину 70 см. Квітки за формою нагадують троянди або гвоздики. Залежно від сорту вони можуть бути пофарбовані в помаранчевий, рожевий, червоний або бордовий колір. Цвітіння триває з початку червня до початку жовтня. Кращі сорти – Копакабана червона, ампельна шансон набір чарівність. Мімулюс. Дуже невибаглива, вологолюбна ґрунтопокривна, красиво квітуча рослина. Добре почуває себе в низинних місцях, підтоплюється дощовими водами. Росте кущиками висотою 25-35 см.
Стебла оголені, злегка підняті за м'ясистими округлими пелюстками. За їх форму мімулюс в народі називають губастиком. Квітки діаметром до 3 см, помаранчеві або мідно-червоні. Рослина цвіте з початку липня до настання стійких осінніх заморозків, середина жовтня. Маленькі кущі мімулюса дуже добре виглядають в рабатках або бордюрах, розташованих уздовж доріжок саду. Цю культуру вирощуйте через розеясаду. Посів насіння проводите в середині березня. Через 2 місяці висаджуйте розеясаду на клумби. Кращий сорт – Меджік білий. Чорнобривці. Красиво квітучі тіньовитривалі рослини, які дуже люблять практично всі садівники. Їх великі і незвичайно яскраві кремово-білі, жовті, помаранчеві або шоколадно-золотисті квітки здатні оживити і прикрасити навіть самий темний куточок саду. Чорнобривці дуже декоративні не тільки через величезних яскравих квіток, але й через ажурних різьблених листя. Різні види і сорти можуть бути низькорослими, від 20 до 40 см, і високорослими, висотою до 1 метра 30 см, як правило, з махровими квітками. Чорнобривці добре переносять посуху і не вимагають ретельного догляду. Цвітуть з червня по кінець жовтня, якщо температури не опускаються нижче мінус 1 градуса. Ці рослини вирощуйте через розеясаду, висіваючи насіння в середині березня. В середині травня можете сміливо висаджувати їх на клумби. Кращі сорти – Ескімо, Кармен, Золотий вік, Помаранчевий король, Бонанза Болеро, Ксочі, Кіліманджаро, Червоний джем, Лимон джем, Спан лимонний, Спан помаранчевий, Мандарин джем, Курт Джастер, Полуничний блонд, Петіт помаранчевий, Містер Маджестік махровий, Діскавері жовтий. Представляю вам найпоширеніші і самі декоративні тіньовитривалі багаторічні квіти. Піретрум. Красиво квітучий кореневищний багаторічник з сімейства айстрові. Складається з одного або декількох прямостоячих опушених і розгалужених на верхівці стебел. Залежно від сорту висота рослини варіюється від 35 см до 1,5 метрів. Цвіте білими або рожевими язичковими квітками, діаметром до 5 см, зібраними в щітковидні верхівкові суцвіття. Листя вузькі, розсічені, сріблясто-сірі. Коренева система дуже потужна, глибоко йде вглиб ґрунту. Цвіте з початку травня до кінця червня. Кращий сорт – Робінсон.
Ехінацея. Найкрасивіший вид ехінацея пурпурна. Кореневищний, красиво квітучий багаторічник з сімейства айстрові. Висота рослини від 60 см до 1 метра. Цвіте великими поодинокими оранжево-червоними або бордовими густомахровими квітками з початку липня по середину вересня. Найкраще росте в розсіяній півтіні. Крім високих декоративних якостей, володіє приголомшливими лікувальними властивостями. Кращий сорт – пурпурова мантія. Люпин. Декоративна трав'яниста кореневищна рослина з сімейства бобові. Росте потужними кущами. Один з найкрасивіших тіньовитривалих багаторічників. Його величезне суцвіття, що представляє собою верхівкову подовжену кисть, може досягати в довжину 1 метра. Квітки в залежності від сорту мають найрізноманітнішу забарвлення – білу, рожеву, бускову, лілову, вишневу, фіолетову і навіть жовту. Чарівність рослині надають і перисті листя, що нагадують за формою листя пальми. Азот фіксуючі бульбочки, розташовані на потужних коренях люпину, дозволяють накопичувати в ґрунті велику кількість азоту і тим самим покращувати її структуру і збагачувати харчуванням. Цвітіння люпину триває з кінця травня до осінніх заморозків. Кращий сорт – Рассел яскравий набір. Гвоздика. Трав'янистий кореневищний багаторічник сімейства гвоздичні. Найкрасивіший тіньовий тривалий вид гвоздика альвуда. Росте невисокими кущами. Висота куща 25-40 см. Квітки махрові, невеликі, розміром до 3 см, зібрані в суцвіття діаметром до 40 см. Їх забарвлення рожева, лілова, червона, вишнева, одно- і двоколірна. Цвітіння триває з травня до кінця вересня і супроводжується дивно ніжним, тонким ароматом. Кущі швидко розростаються, тому їх часто садять уздовж доріжок або вздовж кордонів зони відпочинку. Кращий сорт – альвуда відтінки рожевого. Примула. Один з найбільш ранніх кореневищних багаторічників сімейства первоцвіті. Зацвітає навесні в кінці квітня. Добре росте в тіні дерев і в розсіяній півтіні. Являє собою низькорослі кущики висотою 20-30 см. Листя широкі, темно-зелені. Квітки білосніжні або кремові, зібрані в гроновидні суцвіття. Випускають дуже тонкий, ніжний аромат. Цвітуть навесні до кінця травня. Погано переносять посуху і не потребують весняного сонця. Кращий сорт – акорд синя гармонія. Гравілат. Гравілат – одна з найкрасивіших декоративних багаторічних квіткових коренів.